Всім привіт! Сьогодні у нас така посилочка з Китаю. Це повинен бути годинник. Ми його заказували приблизно 23 дні тому. Він з Китаю, у нас тут написано, що 12 числа вилетів, перетнув кордон. Сьогодні у нас 23 січня. Відповідно, за 11 днів він дійшов. Замовляли ми його за 2,02 долари. Зараз він приблизно коштує від 2,5 до 3 доларів. Ссылка буде під відео, звісно, знизу. І ось такий пакетик, трек номер не відслідковувався. Ну, відслідковувався тільки на території Китаю. Коли він вже перетнув кордон, ну, він вже не був, незрозуміло. Ну, зайшов за 11 днів, коли перетнув кордон, загально 7 днів обробка заказу і 15 днів доставка, 23 дня. 22-23 дня. Ну що ж, давайте розпакуємо. Почнемо розпаковувати. Годинник повинен бути з чорним ремішком, срібний сам. Ну, подивимося, як він запакований. Ну, зовсім бачу, просто запакований. Ось такий годинник. Так, тут у нас в пакетику він ще був, ну, дуже погано. Мені здається, він був запакований. Ось такий у нас годинник. Давайте перевіримо, подивимося. Так, як було написано, искусственна кожа. Так, годинник де, напевно, що батарейка там відповідно стоїть. Скло ціле. Ремішок. Що я можу сказати про ремішок? Як всі говорять, це шкіра дракона, напевно. Ну, це точно не натуральна шкіра, так і було написано, що слід очікувати від 2,02 долара. Це досить так непогано, я б сказав. Видно, ну нічого немає, ні гравіровки ззаді, нічого. Він вказано, здається мені, що він повинен бути до 2 метрів. Ну, якийсь водонепроникний, здається. Зараз давно я годинник вже не носив, тому я не знаю як. Я його застібну. Подивлюсь, треба ще подивитися, що фокус попадав камера. Так. Так. Вибачайте, за годинник довго не носив, справді, не знаю навіть. О, ремішок таки, бачу, що вже сипеться. Якість не дуже. Ну, що слід очікувати за 2 долари? Це по акції було 2 долари. Ось такий годинник, як ви бачите, він не досить великий. Ну, товщина є, буде видно, скільки він відпрацює, там ще є золотий, теж чорний, з коричневим ремішком, здається, можна вибрати собі, який забажаєте. Ну, якість, як ремішок, не знати, скільки він прослужить. Якщо подивимося, коли він розлетиться, то я вам напишу в коментарях, скільки він прослужив. Все, як бачите, якість не справді. Ремішка не дуже. 2,02 долари, що слід очікувати? Досить нормальний годинник буду носити, подивлюсь, скільки проношу. Все, всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, скоро буде ще новий годинник. Також буде багато цікавих, все повинно прийти, подивимося, головне, щоб не було затримки з поштою. Всім дякую.